Яке сьогодні надзвичайне небо.
І ніч якась не темна, а прозора.
Все видно, і ліхтарика не треба.
Он де у хмарах кутаються гори, верхи, мов острови в молочних хвилях.
А он і місяць на горі присів. Оце так ніч.
Така чарівна й мила.
Ви чуєте, що це за дивний спів?
Невже це сон? Та ні, не може бути. Он, як та зірка ніжно мерехтить.
Он віхола небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верховіть.
Немов нема на світі горя й лиха.
А он і праліс вже рубці припорошив.
Зірничка коляду виводить стиха.
Що нині сотвориться диво з див.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться?
Скільки в ній і таємниць, і мрій,
І спогадів, і снів, і скільки щастя!
скільки віри, сповнення надій.
Бо це ж та ніч, в яку засяяла зоря, до дива, до спасіння, до Христа, до немовлятка. Бо Божий Син тепер є на землі.
Яка новина! Дивна і щаслива!
Нарешті зачекалися ми дива. Ідіть за світлом, сповнені надії, і привітайте матір і немовля. А що з вечора син Божий народився, з півночі небо й землю сотворив. Та народився із дівиці Марії, присвятився Пресвятої Богородиці. Та на Йордані тихо вода стояла, там пречиста свого сина купала, а купаючи всю ризами сповила, а сповивши Василечки вложила. Заснув маленький, злипли оченята, у яслах вбогих світу цар лежить. Над яселками похилилась мати, притихло все, нехай дитятко спить.
Хай спить лелітка, ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни в обіймах найсвятішої Марії, поміж морозів лютої зими.
Спи, Ісусе, спи, серденьком твоїм, най при ньому спочивають тут на землі і там раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Вже троє царів сани наладнали, чарівна зірка славить дивну ніч. Йдуть до Христа з усіх усюд восали і несуть дарунки, й блиск воскових свіч. Той, що перший цар, миром Божим мирував, той, що другий цар, сином Божим називав, той, що третій цар, квіточкою дарував. А то не квітка, то святоє Рождество, поміж миру, поміж світу радісно.
Славні царі, звідки ви прийшли, з далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії. З далекого краю ми сюди прийшли, злато смирну ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям звіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його.
Кого я бачу?
Знову, друже, в нас перетнулися шляхи.
Широкий світ, але не дуже. На жаль, прийдеться разом йти.
А ти і далі все воюєш? Борець за правду і красу. Чого шукаєш? Чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не впну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань. Ну я ж знаю, що то значить. Краса, добро, все це каламуть. Коли ж тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Ну, хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі, у світі золото! Єдиний Бог і влада йому вклоняється і бідний, і багач.
Цар твій зла сьогодні в тлін зітреться, бо Боже серце віднині в світі б'ється.
Який ще Бог? Яке ще серце? Побачимо, хто з нас останній посміється. Бо Ірод, цар, великий і могутній, йому вклоняються усі, скликає військо із мечами, щоб віднайти і вбити те дитя. Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки ж я повинен гарувати, аби врешті добитися до трону? Моє військо вже стоїть на чатах, аби месію подолати. Мій Бог! Це я на троні. Хоч і збудую владу ту на крові.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє, а Божая мати про це не узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала.
Смерте, ти мені служила, і за моїм наказом багато душ убила, тож вбий же ще і те дитя. Щоб він пішов у забуття!
Нехай те зло, що Ірод породив, до нього ж повернеться, і підлість на погибель обернеться. Нехай те зло і піде разом з ним. Земну дідіву, неземне дитя, і ось вже народилося в яскині. Колядка завтра і молитва нині, й на всі часи свята кутя. Де ж три царі? В різдвяній гіркоті лиш чорні зерна в молоко розтерті. Ти чуєш, Христе, затхлий подих смерті. А нас, рішучих, бачиш при куті? А нас,
Рішучих, бачиш, прикуті.
Помолимось, чи зможем відмолити? Ми будем жити, Христе, будем жити.
Ми будем жити, Христе, будем жити.
Бо хто заколядує, як не ми? Співаймо коляду!
І в радості сльози.
Хай світло у душі здолає темінь зла.
Хай Україна переможе.
Бурі всі грози.
Бо Бог нам шле Спасителя Христа.
Небо і земля, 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 небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, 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 чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, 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 чудо повідають. Чудо повідають, чудо повідають, чудо повідають.